Володимир Підпалий. "Бачиш між трав зелених". Читає Марія Солтис-Смирнова. Бачиш між трав зелених, як грудочки пташата. Станьмо ось тут навшпиньки спокій їх берегти. Може, не зможу батьком, стану їм старшим братом, будь їм маленьким, сірим, просто сестрою ти. Кажеш, що не зумієш, не маєм любові й хисту. Що ти? А руки, серце, куди заховати їх? Яструб-розбійник свисне раптом над беззахисними, ляже на нашу совість за нашу байдужість гріх. Треба в житті любити гаряче і багато сонце, дощі зернисті, дороги в пилу, траву. Бачиш в гнізді малому, як грудочки пташенята, немічні ще невміло ворушаться і живуть.